Щоб ви розуміли, це я, а це мої троянди. Це рівень, <laughs> ну, десь метрів, ну, 2 висотою це точно. От дивіться. Дивіться, от як її можна не любити? От як? От як не любить? Ще пахне сіно, ще рояться оси, і у дуплянках солодко медам, а десь навшпиньках тихо ходить осінь, і полум'я жоржин задмухує садам. Я вам просто вирішила зробити малесеньку прогулянку сьогодні по своєму саду, двору і так далі. Живіть, насолоджуйтесь кожною хвилинкою, як би там не було. От як не любить осінь? От як її можна не любити? От як не любить? Ось вона, красуня осінь. Отака. Отака така. Бачите? Гортензії. Окрема любов. Бачите, яка шапка. Яка в мене рука і яка шапка. Да, я не супер садівник, в мене не супер все модно. Я проста сільська жіночка. Отак. Бачите? Ось, дивіться, це мій, боже, як же він називається? Забула. А, пухиреплідник. Дивіться, бачите? Який, ну тут камера просто не передає. Він просто весь перламутровий. Бачите, який класний, класний. У мене є відео на каналі, де я його обрізала ранньої весни і показувала. Їх тут два кущі. Дівчата, бальзамін. Посадила цей рік, перший рік на розсаду. Ну, це любов любовна. Бачите, в горщичку. Ось іще один покажу вам. Ось дивіться. Бачите? Ну, це просто краса, красушна. А ось хто любить коліуси. Хоча як їх можна не любити? Я всі квіти люблю. А тут, ось бачите, красота. Краса. Минулого року у мене набагато розкішніші були. А цей рік щось я захандрила. Але нічого, в принципі. Бачите, це коліуси. Ось. Ось красунчик, бачите?
А це, щоб ви розуміли, кукуруза сіяна на другий оборот після часнику. Отак. І майори. Цинія. Майори або по-простому паничі. І купа зелених помідорів, які ось уже спіють і будуть увесь вересень. Якщо вони собі не задумають поспіть так, як вони хочуть, то я їх побризкаю фертіколором. Я вам розкажу в відео, кому цікаво, напишіть. І сіяні ці помідори, щоб ви розуміли, 15 травня на розсаду. 15 травня. І на цій грядці була капуста, а потім посіяний, посаджений перець. Оце він після капусти, бачите? І все встигло. Я ж казала, що тут буде вінігрет. Так воно і є. Друзі, вечір. Вечір, бачите? Ось так. Треба вже обрізати всі троянди, приводити тут квітник до порядку. Ось бачите ці квіти, які на ніч розкриваються. Такі. Отак. Вже осінь, осінь. Такі. Анколіус, дивіться, який жовтий. Прикольний. Бачите, жовтий з червоним. Жоржини. <laughs> Ось троянда. Це вона, господи, дивіться, яка вона височезна, величезна. Отак. Лаванда. Така. Бачите. Так. Всім добра, миру, тихої, мирної ночі, затишку. Дивіться, який місяць. І всього самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля. До наступних зустрічей!